Що ми собі готуємо на обід? Креветки жаримо. Вон сидять черепашки. Ось. Гріються на сонечку. І на той стороні воно їх повно. Повилазили на берег і сидять. Ага, маленька така сидить. Ага, бач, повилазили і гріються на сонці. А бач, воно такий воздух теплий. Як ото літом воздух такий теплий, вечірній літній воздух такий, да? Тепленький. Теплий воздух.
Ну, в цей на глобусі таке п'ятнишко було. А це бач, шипить, то не підходить.
Ну,
А,
качина.
Ще не прилетіла та качка, да?
я й більш немає. Таке.
Кевін, дивися, дивись хорошенько, під ножки. Камні кидай, і хоч ти йому що хочеш. У нас такий вход в офіс нашого дому. Такі красиві колони. Дом. Йдемо до парку.
Треба його заводити.
А це ж тут теж, а це офіси, по-моєму, тут ми проходимо, да?
А тут і кафе, і офіс.
Офіси, кафе. Bowl написано далі, отам, да? Ото bowl. Що воно таке bowl? А, це блюдо так називається. Шенкрамен. Кафе це типа, да, таке тут?
На ручки корму?
Да, для машин. Для автомобілів, да, все покупається.
Да.
А це піцерія в них така. А щось, дивись, нема вивісок, як вона працює, да? Яке время?
Заходь і їж.
<laughs> Сутки.
Що тобі читати?
<laughs> А, там люди працюють, воно внутрі сидять, віддихають. Наче вона круглосуточна в них.
Як буде закрито, то ніхто не зайде.
Це точно. Заправка.
Валентайн. Не знаю, куди йти, ну, щоб не по дорозі.
Добавлю.
Ні, що здання якесь, це теж, да, інтересно. Баланта.
Пішли, зайчик, будемо по лестничке в парку ходити.
Баланта. Так, це ми вийшли. Тоже, бач, Балантай, Комонсес. Джон Деланей. Вот там висотка он строїться. Такі от здання тут. Дальше там воно теж цікаве здання. О, автобус, мов. А ви казали, дивіться, 43-й номер поїхав. Може, вони ходять, ми не знаємо. Це отель luxury, да?
Ну, не знаю.
Ночь в ньому снять отель на сутки, наверное, да?
На сутки 1000 доларів.
1000 доларів. Ого. Я в шокі. А зверху такий, наче обичний, да?
А внутри?
Дорогу переходимо. Рука. А що так інтересно, рука нарисована, да?
Ну, типа, що 10, 9 секунд и стой. Будешь стоять. Я ночью не була.
Так, це ми заходимо на територію готеля. А, так це готель здоровий, наверное, аж туди ото він іде, да?
Да. А я побачу.
І ото, наверное, теж, да?
Да.
Конечно, огромний.
Побіжали на вінки тут.
Так.
Ага, пластмасові.
Ой.
Хрустальні. Квіточки хрустальні, да?
Настоящий.
Ах ти боже, аж підпригнув, побіжали.
Квіточки хрустальні. <laughs> Ні.
Ней-ней. Сонька, поїдемо до ней-ней.
Ага, це такий здоровенний готель тут, звісно. Я щось думала, що це тільки таке маленьке здання і все, а там воно ого куди.
Скоро на вихідних поїдемо. І ще трошки.
І ще розпространяється. Це, мабуть, як ото блоки в Польщі, да? Люди живуть.
Таунхаус.
А таунхаус.
Городський дом.
Ага.
І воняють де завтра.
Гусочка сидить.
Ага.
Ідіть гусочку подивіться, тихенько сидить. Ось я прям. Візьми його на руку.
А це гуска, да?
Ось так.
Диви, диви, яка гуса.
Тільки гуска така, ой, держи дитину.
Ну, я не знаю, якась, диви.
Ну і каже.
Якась птичка інтересна.
Птичка якась сидить, яєчко, навірно, висижує.
Сидить, бачиш, пташечка.
Бач, в неї там гніздечко.
Угу. Така красива. Я на гуску похожа, да?
Лисичка. Боїться.
Диви, яка гусочка.
Гусочка, да.
Яєчко висижує.
Точно, нельзя коло неї, ага.
Не можна, не можна. Бач, вона яєчко Egg. Клас. Яєчка висижує, бачиш, яєчка?
Там будуть маленькі гусенятка.
Маленькі такі будуть.
Гусенятка маленькі там будуть такі. Да, який вусик. <laughs>
Бачиш, яка? Вона там тут гуляла, вона успіла звить гніздо, яйця висадити.
Ага.
Угу.
Главное, чуєш, де придумала сидіть.
Де люди ходять.
Ага.
Сидить.
Балдеє.
Я маленька.
Сидить, вигріває.
Бачиш, тут мостик такий.
Все кошеня.
Це такий готель. <laughs> Дальше продовження його.
А бачила, значить, пригодь. Да.
У неї, в неї.
Да.
<laughs>
Типа три яйця, чи скільки м'ячик пригодь.
Ух ти, як красиво. Ух, яка красота тут на цій стороні, звісно. Угу. Да, тут гарно. Красиво тут так, да?
Оце що за печенье?
Hotel Registered Guests Only. Валентайн Шарлот. О, так тут робота є для мене. <laughs> Диви, який готель здоровий. <laughs>
Olenka, ложи печенье.
Бери одну і
Столики, щоб посидіти. Конечно, красиво так зроблено. Все по-современному, но красиво. Зелено. <clears throat> Площадка для игры в футбол і в м'яч. Це кажуть, що американці толсті. Ага, дивіться, які вони толсті. Ще ні одного тут толстого не бачила. Що розказують.
Що це надо?
По готелю на маленькі машинки їздять.
А, це о.
Отель здоровенний. Звісно, тут не обігаєш. Як замок. Чуєте, як замок ото Ксьонж, помните? А що це таке? Ай ти боже, боже. Ай ти боже, боже, муха повтолюха, муха повтолюха.
<laughs> Ось такі фонтанчики тут гарні коло готелю. Лежаки стоять, кому треба, може прийти віддохнути возле озера. Бачиш, у них тут маленькі ставочки в почоті. Почти возле кожного дома маленькі ставочки. Таку тарілки ковбасу чи воду сюди в готель, чи въезд. Беседка у них. Красиво. Люди на втором этаже сидять, отдыхают.
Блін, ну, що да.
Ну да, як балкони, диви, бачиш, наверное, тут там люди живуть. А може, і це жилий дом строять, бо диви балкони.
Що це буде? Все може бути.
Ага. Струмочок. Якийсь мост, диви, да, поверху йде. Детська площадка. Оно, оно все любить, оно все любить.
Ну, диви, жопу, жопу.
Йому, наверное, невдобно трошки, що в цих, у шортиках, да, якби в штанішках.
Так нормально. Диви, диви, диви.
<laughs> Я не можу.
Дик-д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 ик.
<laughs> Як поэтому стиральна доска.
Ну.
Ось спайдермена я бачила. А ну, повзе, повзе. <laughs> Бачиш, який розумака. Сам, сам виповзає, куди йому треба.
Ну.
Бачиш, який грамотний ж. Ой, молодець, молодець. З гори з такої крутой. Ось, щоб будемо йти вже додому.
А,
Бо прохладненько вже стає.
не холодно.
І мені ні, ну прохладніше просто, я кажу.
Ага.
Небо захмарилося і пішов дощик у нас.
Пока рейн. Рейн, рейн. Як там?
Rain, rain.
Блістить так все, блістить.
Да, дуже гарно.
Радуга должна быть, да?